Друзі, усіх вас я щиро вітаю з території ботанічного саду імені Олександра Васильовича Фоміна. Цей ботанічний сад було закладено 22 травня 1839 року, і в цьому 2024 році ця місцина відзначатиме свій 185-річний ювілей. Сад було закладено поряд з Київським університетом на місці, яке запропонував архітектор Червоного корпусу університету Беретті. З того часу, з моменту закладення саду, єдине, що тут збереглося, це планування його. Він відомий своїм садом магнолій, рододендронами і також великою колекцією сукулентів. Загальна площа саду сягає 22,5 гектарів, 9 з яких вважається науковою частиною, закритою частиною, і можна відвідати цю частину лише у супроводі екскурсовода. Інша, більша частина саду вільна для відвідування і в тому числі вільний для відвідування сад магнолій. А ось і, власне, сад магнолій. Варто зазначити, що це найбільший сад магнолій на території України. І ця дивовижна квітка, названа на честь французького ботаніка, дуже привертає до себе увагу усіх, хто відвідує цей ботанічний сад. Та й, власне, ботанічний сад імені Фоміна, як не дивно, але відвідують саме під час цвітіння магнолій. А от коли саме у період цвітіння відвідати цю місцину, то, як показує практика, саме коли йде дощ. Так, зараз йде дощ, тому відвідувачів дуже мало, їх практично немає, і можна безперешкодно підійти до свого улюбленого дерева. Кажу свого, бо ці дерева вже нам стали як рідні. І зробити фото або відео на пам'ять.
Друзі, ми з вами продовжуємо прогулянку ботанічним садом імені Фоміна, садом-ювіляром у цьому 2024 році. І я хочу вам показати відроджену Шевченкову долину. Свідоцтвом про відродження даної галявини, даної долини слугують ось такі таблички, що розміщені майже на кожній лавочці, та пам'ятна дошка, до якої я вам пропоную зараз попрямувати. Ви знаєте, я дуже люблю правду, я люблю факти і хочу цими фактами поділитися з вами. А ось, власне, і табличка. Майже 10 років відроджується ця прекрасна частина ботанічного саду. Київського ботанічного саду імені Фоміна. Піднявшись на одну із терас саду, ми з вами опинилися перед бюстом видатного корейського поета ХХ століття Кім Со Воля. Як пташки, які оспівують красу саду тутешнього, він оспівував самобутність корейського народу. Друзі, погляньте, який чудовий квітник у кольорах українського прапору. Також на закритій території. Друзі, чим же зайнятися у квітні місяці у ботанічному саду імені Фоміна? Звичайно ж, здійснити японський ритуал милування сакурами ханамі. Варто зазначити, що деякі дерева цієї рослини являються подарунком. Зокрема, ось це дерево сакури було подароване у 2015 році пані Альоною Гуменюк. Однак це не єдиний подарунок від приватних осіб. Другим таким подарунком на 175-річний ювілей ботанічного саду було здійснено подружжям Ольгою та Володимиром Шапошниками. Вони подарували тую західну форму спіраль. У 2017 році до дарування сакур цьому саду доєдналося японське посольство, про що також свідчить пам'ятна табличка. А тим часом наша з вами прогулянка по ботанічному саду імені Олександра Васильовича Фоміна дійшла свого логічного завершення. Усім дякую за увагу, за час, який ви провели разом зі мною. І ще раз нагадую, що 22 травня цього року ботанічний сад святкує свій 185-річний ювілей. Звичайно, краще тут побувати раніше, саме у час період цвітіння магнолій, вони, до речі, вже завершують своє цвітіння, і під час цвітіння сакур. Але якщо ви не встигнете, у будь-якому випадку тут завжди прекрасно, коли ще почнуть квітувати троянди. І коли ви захочете помилуватися сукулентами, що знаходяться на закритій території, це ви також можете зробити у будь-який зручний для вас час. Посилання на офіційний сайт Ботанічного саду я вам залишаю в описі під цим відео. Дякую за увагу, всього найкращого!